Ваших дітей зможуть мобілізувати на фронт у вісімнадцять років. Саме такі норми закладені в законопроекті президента Зеленського десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Про що йде мова? Що якщо дитині виповнилось вісімнадцять, якщо вона пройшла базову загальновійськову підготовку або базову військову службу, вона потрапляє до реєстру військовозобов'язаних і автоматично може бути відправлена на фронт. Про це знає президент, про це знає Кабмін, про це знає монобільшість, про це знає профільний комітет, про це знає Генеральний штаб, про що він сьогодні визнав на засіданні комітету. І коли ми ставили правку про те, щоб прибрати цю ганебну, абсолютно нелогічну і неправильну річ, за це не проголосував комітет, не віддавши належну кількість голосів. Ми будемо це робити і боротися за це в залі, для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших дітей. Тому що, коли ти борешся за владу, а не за державу, як робить це сьогодні влада, то ти думаєш лише про себе. А маєш думати про країну, про майбутнє, про те, хто після тебе буде відновлювати цю державу. Тому боремось, і я впевнений, поборемо цього разу. Перша правка двадцять шість вісімдесят три. Ми вводимо з вами базову загальну військову підготовку. Ця правка направлена на те, щоб унеможливити мобілізацію громадян, які пройшли базову загальну військову підготовку, однак не досягли того віку, який є сьогодні, двадцять сім років, тобто віку призову на мобілізацію. Тому що, виходячи з того, як написаний сьогодні цей законопроект, якщо він буде в такому форматі проголосований, я хочу почути позицію Міністерства оборони, чи з'являється можливість, якщо людина у вісімнадцять років пройшла базову військову підготовку, вона може бути мобілізована, тому що вона отримує, е, військову, е, спеціальність і, е, облікову, військово-облікову спеціальність і стає на військовий облік. Для того, щоб не було таких різночитань і ризиків, я прошу, е, нашу правку підтримати і позицію міністерства хочу почути. Чи буде в такій редакції, яка є сьогодні, можливість мобілізувати людей, які пройшли базову військову підготовку, але не досягли двадцяти семи або, якщо ви зміните, двадцяти п'яти років? Дякую.
Дякую, Міноборони.
Генеральний штаб, Міноборони немає. Е, <clears throat>
Потом разберитесь.
Логіка е, базової загальної військової підготовки полягала в тому, що після отримання ц- з- е, цієї підготовки людина здобу- е, отримує військово-облікову спеціальність і потім може бути призвана на військову службу. Водночас вони ж про- е, продовжують здобувати вищу освіту, і в цей час у них надає, їм надається відсрочка.
Станом на сьогодні, виходячи з цього закону, чи може бути так чи ні, якщо можна, якщо людина пройшла базову загальновійськову підготовку у вісімнадцять років і потім не навчається, чи зможе її Міністерство оборони, Генеральний штаб мобілізувати, наприклад, дев'ятнадцять років, якщо цей законопроект буде проголосований?
Базову загальну військову підготовку отримують громадяни виключно під час навчання в навчальних закладах.
Вона пройшла її, в, її після цього відрахували. Їй дев'ятнадцять років, є базова військова підготовка. Чи може бути вона мобілізована?
Та громадянин становиться військовозобов'язаним і може бути мобілізований.
Дякую. Шановні колеги, тому я би просив вас підтримати і проголосувати правку нашу з нашою командою двадцять шість вісімдесят три, тому що вона дозволяє фактично мобілізувати людей і у вісімнадцять, і у дев'ятнадцять, і в двадцять, і в двадцять один рік. Тобто це не йде мова про те, що двадцять п'ять або двадцять сім, як є сьогодні, або як може бути проголосовано в цьому законопроекті, чи в тому, який вже проголосований, знаходиться на підписі у президента, якщо не помиляюсь, вже майже рік. Тому я хотів би все ж таки, щоб ви її підтримали, підтримали, буду вам за це вдячний.